Доброго дня! З вами Ярослав. Сьогодні я хочу показати вам поповнення як полімерних, так і бумажних банкнот до своєї колекції за січень місяць 25 року. Північна Ірландія. 5 фунтів 1999 року. Так званий Міленіум. На банкноті Northern Bank 5 фунтів. Бачимо в прозорих вікнах сонце, планета Земля з меридіанами. На зворотній стороні шаттл над землею летящий. Слідуюча банкнота Нова Зеландія, 10 доларів 2000 року. Також Міленіум. Це перший випуск, серія АВ. Тут ми бачимо карту Нової Зеландії, термінальну лодку Маорі та номінал 10 доларів. На зворотній стороні спорт, лижі, серфінг, катання на лодках та стрибки з парашутом. Слідуюча банкнота Мексика, 50 песо 2010 року. У центрі бачимо портрет Хосе Марії Морелоса. Це національний герой Мексики. Зліва знаходиться емблема військ Морела, прапор, дві перехрещені гармати і напис «Південь». Також на зворотній стороні ми бачимо акведук, метеликів, емблему ацтекського символу земля рибаків та знак Банку Мексики. Слідуюча банкнота Коста-Ріка. Це 20 тисяч колон 2018 року. У центрі ми бачимо портрет дитячої письменниці Марії Ісабель Карвахала. Далі малюнок з її казки, де кролик гладить койота. Велике полімерне вікно з її ж портретом. На зворотній стороні ми бачимо гірський пейзаж, колібрі, кроликів та квітку папелильо. Слідуюча банкнота Таїланд. Це так звана банкнота з добавленням різновидності.
Тут в прозорому вікні видно, чітко видно намальований номінал банкноти. Даний різновид зустрічається тільки в серії А. Слідуюча банкнота Сінгапур. Також різновид 5 доларів, також різновидність на звороті. Два трикутники. Так. Республіка Філіппіни, 50 пісо. Тут ми бачимо в прозорому вікні квітку ланутан Відаля. У центрі бачимо вісайську леопардову кішку, а також з правої сторони чудове полімерне вікно. На зворотній стороні бачимо карту Філіппін, озеро Таал, вулкан, рибу Маліпуто. А також з правої сторони бачимо дизайн вишивки чи орнаменту з номіналом 50, як цифрами, так і прописом. Наступна банкнота в 100 пісу. Лівої сторони полімерне вікно, квітка орхідеї. В середині знаходиться палаванський павич фазан. Таке ж саме полімерне вікно. Зворотня сторона має таку саму карту Філіппін. Вулкан Майон, який знаходиться в Албаї, а також велику китову акулу, орнамент вишивки і номінал. Як цифрами, так і прописом. 50 500 пісо Республіки Філіппіно. Це також квітка орхідеї, тільки іншого підвиду. <clears throat> Візайський плямистий олень. А також в полімерному вікні вже бачимо як голограма, і воно вже розтягнуто. Ну і центральною покупкою місяця є банкнота в 20 лей 2021 року випуску. Це репліка першої банкноти номіналом у 20 лей, випущеної Національним банком Румунії у 1881 році. На банкноті ми бачимо два прозорих вікна. З лівої сторони бачимо номінал, а в правому знаходиться портрет імператора Трояна в лавровому вінкові. Під прозорими вікнами знаходяться два алтарі з надписом «Румунія». В центрі знаходиться надпис «Національний банк Румунії», номер банкноти та дата виготовлення та підписи управляючих. На звороті у центрі знаходиться медальйон з портретом імператора Трояна, а також дві декоративні рамки з номіналом.
Також для колекції було придбано кілька банкнот Франції. 10 франків 1972 року. У центрі знаходиться французький письменник Франсуа Вольтер, на задньому плані якого видно замок Тюїльері, який знаходиться в Парижі. На зворотній стороні Вольтер на фоні замка Сірей-сюр-Блаз. Слідуюча банкнота в 500 франків 1954 року. Портрет Віктора Гюго. На звороті ми бачимо також портрет Віктора Гюго і будиночок на Пантеон у Парижі. Слідуюча банкнота 50 франків 1983 року. Тут ми бачимо портрет Квентіна Делатура на тлі фасаду палацу Версаль. На зворотній стороні ми бачимо той самий же ж портрет Квентіна Делатура і на тлі ратуші де Сент-Квентін. <clears throat> Слідуюча банкнота 200 франків. Тут ми бачимо портрет Гюстава Ейфеля на фоні металевих конструкцій. На звороті вид на Ейфелеву вежу, а на її фоні видно старий замок Трокадеро. 500 франків 1980 року. У центрі бачимо Блеза Паскаля на фоні дзвіниці церкви Сен-Жак де ла Бушері у Парижі і собору в Клермон-Феррарі. На звороті Паскаль на фоні каплиці аббатства Пор-Рояль. Так, слідуючі банкноти йдуть Англії. Ну, Шотландії, вибачте. 1 фунт 1968 року. На аверсі ось ми бачимо два мости. Один залізнодорожний, другий автомобільний. На звороті герб, так званий Шотландії. Так, слідуючі дві банкноти 1972 та 79 років випуску. У центрі ми бачимо герб і дві жінки, а справа сер Уільям Скотт. На зворотній стороні ми бачимо парусник, герб та медальйон з Афіною Паладою.
Слідуюча банкнота, теж шотландська банкнота Royal Bank. Герб. І на задній стороні ми бачимо Единбурзький замок. Слідуюча банкнота Clydesdale Bank Limited. На аверсі ми бачимо портрет короля Шотландії Роберт І Брюс. Це один із великих монархів Шотландії, організатор оборони країни, початковий період війни за незалежність. На звороті ми бачимо фрагмент битви. 1 фунт Північної Ірландії 1966 року випуску. З лівої сторони ми бачимо портрет жінки. Це так звана алегорія Ірландії собою. На зворотній стороні бачимо символічну маску, символ це маскарона. Так. І заключна банкнота — це 5 фунтів Великобританії з портретом Єлизавети II, випуск 71-93 років, а також на звороті ми бачимо військову баталію в Іспанії, а також герцога Веллінгтона. Це переможця Наполеона, та він вже був 25-м та 28-м прем'єр-міністром Англії. На даний момент у мене все. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую, до побачення.